Кажу, ну що, малий, йдемо бахнем, типу, там, чи що, мала, йдемо яку-то роботу зробимо, там, не знаю, там, кому-то дамо, там, товчі. Максимально грамотно, чітко, ну і красиво, типу, це як треба зробити для себе, в першу чергу. Ризикував даром і вернувся, і такий, ну, типу, добре. Ти стріляєш, ну, по суті, палками. Ти кидаєшся палками. І то, що то залежить від того, як ти ту палку кинув.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми трохи підрегулювали нашу льотну зміну для того, щоб познайомити вас з одним з наших пілотів, розказати вам про те, що його мотивує, що його надихає і загалом, що ховається за обличчям льотчика армійської авіації. Нагадую, що ви переглядаєте це відео на каналі 12-ї окремої бригади армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. Запрошуємо вас підписуватись та слідкувати за життям наших підрозділів. Отже, сьогодні на нашій зустрічі присутній командир ланки вертолітної ескадрилі, його звуть Андрій. Обличчя в нього сьогодні прикрите, але я думаю, на його харизматичність це не впливає. Тому, Андрію, вітаю. Прошу тебе, розкажи, будь ласка, яке місце займаєш ти в Збройних силах, що є основним твоїм завданням і взагалі чим ти займаєшся?
Привіт, Настя, привіт, публіко, шановна. Чим займаюся? Командир ланки вертольоту Мі-8. Займаюся тим, що командую, скажімо так, цілою ланкою, виконую бойові задачі з ураження нехороших людей, десантування, перевезення вантажів, людей, ну і всякого різного. Робота відносно, скажімо так, як там в тому фільмі було «Лють», та? Це найкраща робота в світі. А ну, всі тонкості я не можу тут видати в ефірі, в принципі. А от детальки, там якісь, може, життєві ситуації, всякі моменти, я можу з тим поділитися.
Тепер, Андрію, я задам тобі 10 нестандартних питань як до льотчика нашої бригади і загалом армійської авіації. Скажи, будь ласка, ви перед вильотом читаєте молитву чи інструкцію?
<laughs> Ні, ну особисто я, типу, читаю молитву. <laughs> Це однозначна штука, типу, це. А от інструкцію, ні, інструкція вдома. Все вдома, вдома, вдома. А тут ти вже готовий їдеш? Яку інструкцію? Ти що? Ти тільки то скажи комусь. <laughs>
Якщо сильно розкрутити лопаті руками, вертоліт злетить?
Це з цієї серії, типу, якщо з толкача будемо пхати, чи він запуститься, знаєш?
До речі, ми теж хотіли спитати, чи з толкача він запуститься.
Ні, бо тому що автоматика не відпрацює, тому він не запуститься.
А якщо гвинт в іншу сторону буде крутитись, поїде назад?
А він, типу, не піде, бо там буде все відсічено, типу, це він буде просто... Він буде крутитися, але він не пойде.
А ти там летиш, летиш, зупиняєшся в повітрі, ручний тормоз затягуєш?
Ну, та, однозначно, ручник тягну, щоб він зупинився. <laughs> Та, звісно, ні.
Тоже. Повороти ви вмикаєте в повітрі?
Чисто руку впхаєш так в вікно, типу, так, і так, типу, вліво повертаю. Ну, там нема поворотників, на жаль. <laughs>
А можна замовити вертоліт на весілля, так що з музикою, з димом, спецефектами?
Ні, ну, в принципі, якщо це все узгодити, типу, то думаю, що можна, <laughs> але я сумніваюся. Якщо це бачить командир, то я не сильно це хотів говорити. <laughs>
Чуєш, Андрій, а чого Мі-8? Куди ділись 7 попередніх?
Вони не дійшли. Довго йшли, довго запускались.
Не дійшли. Скажи, будь ласка, якщо натиснути всі кнопки відразу, вертоліт швидше полетить?
Плюс 300 до кінських сил. <laughs> Та, звісно, ні.
Ні? Шкода. А ви плюєте з польоту?
З польоту, але можна себе оплювати. <laughs> Перевірено.
А що ви робите, якщо дуже треба в туалет?
О, це такі питання, знаєш, двоякі. На Мі-8 легше. Мі-24 льотчики зрозуміють мене. <laughs> Ну, можна, якщо є можливість, можна сісти на гарний майданчик і піти свої справи зробити. А другий варіант можна дотерпіти, ніж треба дотерпіти.
А скажи, будь ласка, на вертоліт є якраз якась окрема категорія прав?
Чекай, там є А, Б, С, Д, Е, то можна додати там КЗ можна додати. Я би додавав, мені було прикольно би правах би КЗ.
І не всім би їх видавав.
І не всім би давав, тільки обраним.
Вам загоряється деколи чек в вертольоті під час польоту?
Ой, ти знаєш, скільки тих чеків є, то я тобі кажу, то один чек червоний, один жовтий, типу, тут багато їх є. <laughs> Деколи стоп-сигнал, типу, горить. <laughs>
Ви в такій ситуації що робите?
Ні, то я, звісно, прикалуюсь, типу, це коли воно горить, це вже означає, що щось вже критичне, якби, типу, тут вже треба або сісти вже негайно, або ще можна долетіти до аеродрому. Тут якби треба враховувати різні чеки, різні сигнали. Бо їх там дуже багато тих червоних і жовтих табло.
А в тебе було таке, що ти забував, де припаркував свій борт?
Десь є борт, до речі, часто кажеш, а той такий борт, наприклад, там один рандомний номер, 538, типу, а де він стоїть? На другий чи на третій? А, ти десь там? А, ну добре, поняв. Типу. <laughs>
Дивись, а на СТО при огляді завжди кажуть, то так має бути. В авіації теж такі фахівці є?
Та. <laughs> Як то смішно звучить, воно так і є, типу, місцям. То особливість, то може бути, типу, <laughs> то нормально, то для нього норма. Типу. <laughs>
Скажи, будь ласка, що гучніше для тебе? Турбіна і шум вертольоту Мі-8 чи крик дружини, коли ти знову їдеш на ротацію?
Дружина для того спокійна, але все-таки рик АІ-9, і коли запускається, воно сильніше. <laughs> Типу, і двигунів.
Ями на дорозі ми оминаємо, а в повітрі доводиться таке робити?
Ти не повіриш, от ями є в повітрі, особливо над лісом. Ти так летиш, тільки так ух-ух-ух. Думаєш, ясно, над лісом треба трохи вище. <laughs>
Андрій, на чому авіація тримається?
Можна говорити, на підйобках і закльопках.
Та.
<laughs>
А скажи, будь ласка, а скільки ти років в Збройних силах?
Збройні сили 2011 року – це такий був переломний момент, коли, ну, був дитиною, всі ж дітьми були, і думали, яким я себе в житті бачу в майбутньому. А я так ходив, оце так дивився на ті вертольоти, бо жив в тому населеному пункті Новий Калинів, і так дивлюсь, так класно не летять, так низенько, так ох би колись попробувати цей момент. Враховуючи те, що в мене батько був техніком вертольоту, був в вертоліт і двигун.
групи обслуговування. І він, ну, деколи не брав на аеродром, ми дивилися, я так роздивлявся, думаю, а як би це спробувати? Думав, піду по його шляху, але пішов трошки по-іншому, типу. Але все одно вернувся в ту армію і чекай питання. <laughs>
А скажи, будь ласка, чому армійська авіація, а не повітряні сили?
Бо тому що ми більше відносимося як до сухопутних військ. Ми їх підтримка, ми їх опора, ми їх моральний дух, ми їх маємо підтримувати. Вони роблять титанічну роботу, а ми їх підтримуємо морально і не тільки морально. Привозимо снарягу, вантажі, продовольство, все, і підтримуємо з повітря. Вони в наступ, ми їм допомагати.
Як думаєш, для них це важливо, ця підтримка ваша?
Я думаю, що так. Бо коли б вони не бачили, що типу, їх там прикриває авіація з повітря, то би не було б нічого. Типу, вони б йшли, думали, що вони тільки самі, що навколо них ще більше нікого нема. Ну там ще артилерія є, ну вона поки розгорнеться. Тільки дзвінок, задача. Ми погнали, прикрили, вони побачили нас. Ми чимось помогли, чим змогли. Вернулись.
Це дає їм таке відчуття безпеки більше, напевно.
Та, що вони, типу, не самі, що вони не покинуті, що за ними хтось якби там прикриває хтось їх, хтось з ними працює.
А скажи, будь ласка, от порівняти свою службу з попередніми роками, враховуючи те, що ти з 2011 року служиш, як провести паралелі от в рівні підготовки льотчиків сьогодні?
Ось сьогодні прям підготовка надзвичайно швидка і якісна. Тобто, якщо колись це було в ті часи до повномасштабної війни, до вторгнення в 2013 році, тобто це було, як мені здається, знецінення було. Типу, польотів було мало, роботи було мало, взагалі, типу, навчання було тільки теоретичне, практики було маловато. А зараз практика дуже велика, людей дуже швидко вчать, люди самі навчаються швидко, бо тому що ми мотивовані, бо ворог якби напав на нашу країну, і треба захищатися, як не як. І тому зараз підготовка надзвичайно сильна, враховуючи з тими роками, що до 11 року.
А яка в тебе орієнтовна кількість бойових вильотів?
Десь 150-160, точно не скажу.
Ну, це рахується багато, мало, як це вважається?
Ну, як для мене це вже непогано рахується, бо дехто, може, має набагато менше, дехто має набагато більше.
Але це суто бойові, правда? Це...
Це суто бойові, це без тих перельотиків там незрозумілих, там ще кудись. Це іменно суто бойова робота. І дехто має під 400, під 500 має вильотів, то вже досягнення. Просто я свою війну почав, скажімо так, особисту війну почав вже з 2023 року, початку, після Нового року зразу же. А до цього в мене випало такий шанс був, що я був в Африці. Був. Я виконував там в складі миротворчої місії, виконував свої обов'язки Рік часу. І після цього, як ми нас вивели повністю, ми приїхали вже по своїх місцях дислокації, і ми вже почали вклинюватися в стрій. Як тільки я прилетів, відновився зразу ж доволі швидко і зразу ж в роботу.
Це великий досвід участь в миротворчій операції.
Тобто, так, це великий, це, ну, хороший дуже досвід, бо це, як вважається, це перевезення по високогірних майданчиках. Це як не як високі майданчики, це 3 кілометри над рівнем моря майданчик рахується. Там стільки тонкощів, врахування, там скільки людей ти можеш взяти, скільки максимально палива ти можеш злити, щоб тих людей привезти на цей майданчик, щоб тобі хватило вернутися на майданчик до заправки. Тобто там дуже великі розрахунки, і це класний досвід, бо нам тут трошки легше, у нас таки впливає температура навколишнього середовища для максимального завантаження. А там іменно все, перевищення, тиск і температура.
Це дуже багато факторів, які впливають на твою роботу, їх всіх треба врахувати.
Так, це купа всього. Там знос двигунів, там знос деталок, цей лопаток турбокомпресора, там чи ти включаєш якісь системи додаткові, чи ще щось. Ну, тобто воно все впливає. Нема такого, що просто.
А у вас там була якась команда, з якою ви стабільно працювали, чи це теж було?
Ні, там зміни, там миротворчий контингент, там, як там правильно, пакистанці, малазійці, там вони мінялися постійно. Ми в основному виконували доставку особового складу на різні майданчики високогірні. І тільки декілька разів це було, що в нашу ротацію іменно у нас було бойове застосування. Це коли наш вертоліт виконував супровід пакистанського Орекса, ну такий маленький вертольотик відносно.
Угу.
І тоді ж ці угрупування М23 збили оцей Орекс іменно, а наш летів якби ззаді, прикривав їх. І згадую цю історію, як розказував бортовий перекладач, що у нього лежала так папка, типу там з даними, там, що він записує, там, з ким він зв'язувався. І він тільки так дивиться, як влітає куля іменно в крісло, в ту папку, папка підкидує, і така дира в папці, а папка лежала, може, сантиметрів, ну 15 біля нього, типу. Він тоді перелякався, тоді нашим дали команду відхід, і після цього вже якби, ну, не часто в ротаціях було, що була бойова робота. І після цього вже ми якби ходили в рекогносцировку там тої місцевості. І після цього були враження. Там наша пара наносила враження іменно в Африці, там в Демократичній Республіці Конго, там по деяким місцевостям, що давала, ну, запит давав ООН.
А що було найскладнішим в роботі в цій місцевості для тебе?
Складнішим це жара було. Ну, місцями так жарко було, що я до жари не сильно так аж люблю, і типу люблю, коли свіженько. І тому жара тільки. А так гарно, дуже гарні види, природа гарна, багато озер.
І досвід.
І досвід дуже гарний, так.
А скажи, будь ласка, от військо змінило тебе як особистість?
Так, ну особисто для мене я став більше такий, як стійкіший до тих всіх нюансів, типу, які виникають в службі. Типу, вони завжди є. В будь-якій сфері діяльності є якісь свої нюанси. Більш стійкішим, емоційно стійкішим та фізично підтягнуло мене військо.
А скажи, будь ласка, ти не перший рік вже літаєш, виконуєш завдання на сході України, напевно, місцевість знаєш краще, ніж на рідному заході. Скажи, будь ласка, як на вас впливає от відношення до вас цивільного населення, яке залишилось в зоні бойових дій? І яке воно взагалі там зараз є?
Ага, як впливає? Ну, інколи в деяких населених пунктах там адекватне населення, розмовляють українською, до тебе привітні. Але завжди в будь-якому населеному пункті треба якби трошки остерігатися їх. Ну, не довіряти взагалі ніякому разі, там, що там щось розказувати, це табу, це не можна. І там є теж ждуни є, як ми називаємо так їх. Вони завжди там чекають, там, хто там ще є. Ну, в основному їх відловлюють, тих ждунів. Але чим ти ближче знаходишся, тим чим частіше ти чуєш російську мову, тим частіше треба остерігатися. І нічого зайвого не говорити.
А на твій морально-психологічний стан, от готовність до виконання бойового впливає от відношення цивільного населення там, тут, в будь-якому випадку?
Ні. Я знаю свою правду, я знаю свою ціну, типу, якою я йду на цю задачу. Я знаю, що я маю зробити. Відповідно, мені думка якогось такої там бабки чи там діда якогось, який там що там мені кричить там в спину, то мені не сильно важливо.
Ти морально стійкий і все.
Ну, це, скажімо так, завдяки армії місцями оце, ця стійкість моральна появилась.
Ти виробив собі її, так?
Та, ну, зрозумів, що інколи ситуацію треба прийняти, ніж думати якось, а як то там буде, а... Ну, коротше, така ситуація.
А скажи, будь ласка, в тебе є якісь державні нагороди?
Так, одна з таких важливих державних нагород – це Богдана Хмельницького третього ступеня. Оце зовсім недавно вона прийшла мені. А до цього це єдине, що було, це за Африку було, там, типу, такі давали там нагрудний значок ДР Конго, типу миротворча місія, там їх два було навіть.
Вітаю.
І за антитерористичну операцію тоді, ще коли на початках це було. Ну як, я випустив в 16-му році, і зразу ж ми приступили до роботи, і тоді мене виявилося, що, ну, як дали мені за АТО, скажімо так, нагороду. І, в принципі, все.
А скажи, будь ласка, от орден Богдана Хмельницького, що потрібно зробити, щоб одержати таку нагороду?
Ну, в даний час, сказати так чесно, ну, це треба працювати, це не треба просто сидіти і чекати, вдруг тобі щось дадуть, типу. Це треба виконувати свої обов'язки, старатися влучно ще попадати тими некерованими ракетами, які <laughs> і так летять так, як хочуть, типу, в принципі, але треба ще попасти старатися. І не знаю, яким там критеріям там оцінюють саме в нас. Ну, бо в мене друзі багато є, які мають вже кавалери мають, хоча роблять таку саму роботу, що і я. Ну, але це вже інше питання.
А скажи, будь ласка, в плані бойової роботи, який досвід ти виносиш з кожного бойового вильоту? Чи взагалі чи воно якось так працює?
Ну, воно працює значно. Це просто, якщо вже є стандартна схема, як ти це все робиш, ти стараєшся притримуватися її. Якщо ти бачиш, в основному це деколи ставиться камерка якась на себе, ну, десь біля себе, чи бортова техніка просиш, там, друже, візьми, зніми, але дивись за параметрами ще. І ти собі робиш як об'єктивний контроль зі сторони, типу, чи ти правильно все витримав, чи ти цей тангаж дотягнув, чи ти, яка в тебе швидкість була на вводі, на виводі, типу, який ти крен зробив, там, ну, щоб для себе, щоб ти робив це максимально грамотно, чітко, ну і красиво, типу, це як треба зробити для себе, в першу чергу. Можна зробити аби як, типу, але результат буде нульовий, ти не попадеш, ти просто пролетиш якби даром просто, ти ризикуєш життям, просто прилетиш, ризикував даром і вернувся, і такий, ну, типу, добре, типу, так не повинно бути. Ти маєш старатися, ти маєш себе вдосконалювати, ти бачиш, що ти десь там допустив помилку, на майбутньому польоті ти знаєш, ти маєш там то виправити, там завчасно зробити, там менше ту ручку взяти. І враховуючи те, що кожен вертоліт, він по собі особливий, типу, вони з характером у нас. Я називаю для мене особисто, є як вісімка, ну це типу вісімка, це як в неї круглий типу ніс такий, ну типу кабіна кругла, типу, ну і як створки задні, типу, вони теж круглі.
Угу.
І Мі-17 я називаю типу рижиками їх, це типу як пацики для мене, типу, вони типу як друзі, типу, вони рахуються. Він має цей довгий типу ніс, пряма типу рампа ззаді, типу, і я, ну, стараюся з кожним бортом спілкуватися. Не знаю, як це дивно звучить навіть зараз, типу, ну, але я підходжу, кажу, ну що, малий, йдемо бахнем, типу, там, чи що, мала, йдемо яку-то роботу зробимо, там, не знаю, там, кому-то дамо, там, товчі. Ну, воно, типу, так повинно бути.
І воно працює, напевно.
І воно працює, типу, інколи, типу, я розумію, що десь якась невдача буває. Ну, вони всі є, типу, нема людей, типу, які там ідеально виконують свої задачі, типу, на всі 100%, там, що вони прям ідеальні, прям, я в це в житті не повірю. Є невдачі по-любому, типу, ти не вчишся, ти бачиш, що як, ти звіряєш свої дані, звіряєш ті показники, які ти прийшли після польоту, типу, цієї програми, і ти оцінюєш так, ага, що я зробив не так, що зробити так, щоб наступний раз було краще. Ну, ти вчишся, типу, ти завжди вчишся, нема такого, що ти просто рутинно робиш роботу. Ти завжди вчишся на чомусь.
Виносиш з цього певний досвід.
Так, так.
Супер, правильно. Я там чула краєм вуха, що в тебе дуже таке прикольне хобі є. Скажи, будь ласка, чи воно часом не зародилося в твоїй голові через вибір твоєї професії? Чи тобі бракує адреналіну в житті?
А, оце за мотоцикли, ну, в принципі, ну як, це цікава штука. Це, ну, я не порівняю це з авіацією ні грама, це авіація дає свій там адреналін, свої... Це, скажімо так, як додатковий виплеск адреналіну, типу, який появляється в зв'язку з новими подіями, з новими місцями, з новими відчуттями, з новими навиками. Тобто сказати, що я там професійний там якийсь мотогонщик, так не можу сказати. А от іменно, що аматор, який вчиться, який почав, типу, відвідує цікаві місця, їжджу там ми з колегами, настрої такі є, які ми разом служимо ще й в одному підрозділі.
Ми собі організували там міні-мотоклуб, скажімо так, і ми собі катаємося по класних місцях, дивимося природу, болото, гравій, річки проїжджаємо місцями, де ми можемо це зробити. І воно дуже, дуже круто, типу. Це реально круто, бо тому що ти щось цікаве бачиш, ти міняєш картинку в голові. Тобто, якщо ти маєш завжди, типу, роботу, там, ну, ротації, потім рутинну роботу вдома, туди-сюди, а так ти, типу, ти відключаєш це все, відкидаєш в сторону, ти просто сідаєш за мотоцикл і ти думаєш, так, як тобі там проїхати, як там, ага, є там таке місце, туди може заїхати, давай, може, пацани, туди поїдемо, а ні, давайте, може, там. Ну, там прикольно, ну, добре, їдемо. Типу. Десь такі моменти.
Скажи, будь ласка, що є джерелом мотивації для тебе?
Мотивація – це те, що ми маємо свою землю, яку ми маємо захищати. І плюс в мене ще мотивація – це мої дві найкращі дівчинки. Одна старша, правда, <laughs> це дружина моя, а друга – це донечка. Ну, якусь я маю для донечки лишити якесь місце гарне для життя, а не отак, що прийшли вороги, а ти чисто там собі там підсидівся, десь там відховався. Я розумію, що всім страшно, типу, але треба якийсь внесок зробити тому, щоб твої діти жили на вільній землі, а не отак. Відсидів там, а вдруг там щось пройде, там, типу, щось буде.
А ти, Андрій, вважаєш себе патріотом України?
Не на всі 100%, бо тому що всі ми люди, всі ми, типу, привикли жити там, де якби зручно. Тобто, типу, я виконую обов'язок, бо тому що за нього взявся. Я люблю свою країну, я люблю свою іменно країну люблю, людей деяких люблю. Ну, правда, не всіх. <laughs> Декого не люблю, декого критикую, але то є життя, це є життєвий момент. А патріотом я люблю, бо це моя мова. Це, ну, я люблю цю мову, вона звучить, вона класно, багато слів має. Вона дуже красива у нас мова. Можна навіть мову саму нею захищати. Не так, як тих людей, які при владі, а іменно тих, які ту мову захищають. Бо тому що ці, не хочу матюкатися в ефірі, ці нехороші люди, які сюди пруть, типу, вони ж захищають свою мову, вони не ждуть там, бо тут, типу, якби їх чекають, рускоязичне населення там чекає їх. Ну, чого воно не пішло, рускоязичне населення туди? Ну, коротше.
Та й таке.
Так.
Зараз буде трошки провокативно, але хочу почути твою особисту думку. Як ти відносишся до СЗЧ?
Ну, це тако. Почнемо з того, що це діло кожного. Типу, людина, яка живе своє життя, типу, він сам собі вирішує своє життя. Якщо ти СЗЧ, значить ти боїшся. Але я вірю в таку штуку, як доля і карма. Типу, як ти. Ну, ти можеш боятися зараз, типу, не піти в то військо, але тебе дожене, наприклад, та ситуація, тебе дожене, наприклад, ти будеш дорогу переходити, тебе зіб'є машина. Ну, і типу, так, а іменно СЗЧ, ну, це таке двояке, типу, питання. Тобто можна, типу, засуджувати людей, бо тому що я не був в їхній ситуації, типу, як в них це все відбувається. Але якби і не сильно, я і не підтримую це зовсім, бо тому що люди повинні, якби ти берешся за щось, якусь роботу, ти її виконуй. Доводь до кінця вже, типу, а не отак, просто я пішов, там, бо там платили гроші, типу, ну, я, типу, йду. Ну, я не хочу, бо мені страшно, типу. Так не повинно бути. Ти або йдеш, або не йдеш туди.
Ну, але обов'язок є у всіх один. Ти маєш захищати то місце, ту країну, ту мову, якою ти спілкуєшся. А ні, то їдь в іншу країну і там вже вчи ту мову, історію тої країни, яку ти там хочеш.
Щастя, здоров'я.
На всього найкращого, як то кажуть.
У тебе було колись, що ти сумнівався в тому, що повернешся з бойового вильоту?
Чесно, я завжди знаю, ну, типу, я вірю в те, що я вернусь, бо тому що дуже багато незавершених справ, я повинен повернутися. Але інколи такі ситуації були, думаю, ну, я навіть не пам'ятаю на свої власні очі, був випадок в житті, коли ми пішли, ну, 4 вертольоти разом пішли, я був крайній, замикаючий був. І мене, чесно, я навіть так пацанам, типу, в радіо сказав, типу, ну, не в радіо, а іменно внутрі екіпажно. Ми йдемо, і ми домовилися, що, типу, ми не світимо місце. Типу, перший стріляє, вискакує надто високо, починає ті теплові пастки палити місце. Ми ще з такого місця незручно заходили. Другий робить, вискакує точно так же, починає палити ще більше місце. І мій ведучий іменно в той час, що в 23-му році було, він відпрацьовує так, ми домовилися. А я кажу перед тим пацанам, кажу, ну, <laughs> блін, кажу, добрий день, кажу, ми домовились одне, зараз нас побачили всі, і зараз ми крайні, ну, добрий день, типу. Але я знаю, що все буде добре. І ми на мій ведучий відпрацьовує, тобто третій борт відпрацьовує красиво, так як ми домовилися, він відходить просто без тих пасток. Я відпрацьовую, думаю, аби все добре було. І отак вертаюсь, відходжу і дивлюсь, що все добре, ми відходимо, думаю, фух, слава тобі, Господи, ми зробили цю задачу, ми вернулись.